Богдан Федорович передав свою пенсію, і ми за ті великі кошти зробили такі гарні великі дрони. Що хочу сказати, що ми вже двадцять четвертого в п'ятницю виїжджаємо на фронт. Богдан Федорович, дякую вам.
Добре, добре. Уда- удачі вам у вашій благородній справі.
Богдан Федорович.
Ну і удачі тим хлопцям, яких я не бачу, які безпосередньо там приймають участь. Перемоги хлопців!
Дуже помовлення хлопців спецпідрозділу, який буде працювати е, якісно.
Богдан Федорович, звичайно, таких людей дуже мало у нас. І завдяки таким людям все тримається.
Богдане Федоровичу, ми вам дуже вдячні. На таких людях, які є нашим тилом, ми і тут і тримаємось. Ми вам дуже-дуже вдячні. Ми знаємо, що ваша пенсія – це вдячність, скажімо так, держави за те, що ви робили колись в своїй молодості. Але ми беремо зобов'язання, що ми доставимо ваші дрони адресату.
Дякуємо.
Слава Україні!
Дякуємо вам.
Дякую вам!
Героям слава!